Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми зануримось у світ балканської кухні та приготуємо неймовірно смачну овочеву ікру айвар. Це традиційне балканське блюдо стане чудовим доповненням до вашого українського столу. Ми покажемо вам, як приготувати цю пасту з перцю так, щоб вона виявилася ідеальною на смак і консистенцією. Перш за все, давайте поговоримо про інгредієнти. Для нашого класичного рецепту вам знадобиться чотири кілограми червоних або жовтих м'ясистих перців. Це головний інгредієнт, від якого залежить смак вашого айвару. Якщо перців під рукою замало, можна додати інші овочі, наприклад, помідори чи баклажани, хоча сьогодні ми зосередимося на традиційному варіанті. Далі, щоб надати айвару ніжну текстуру та особливий смак, додайте двісті мілілітрів рослинної олії. Для пікантності – дві столових ложки столового оцту. А щоб надати солодощів та балансу, використайте дві столових ложки цукру та дві чайних ложки солі. Почнемо з підготовки наших перців. Їх потрібно запекти. Викладайте цілі перці на деко, зберігаючи насіння та зелений хвостик. Запікати ми будемо при температурі двісті градусів Цельсія приблизно двадцять хвилин, аби скоринка перців дещо обвуглилася. Якщо у вас немає духовки, можна скористатися сковородою. Коли перці готові, перекладайте їх у миску і накривайте поліетиленовим пакетом. Це створить парниковий ефект, що допоможе легко видалити шкірку. Залиште так на десять хвилин, а потім зніміть та викиньте шкірку і відділіть плодоніжки та насіння. Переходьте до етапу злиття перцевого соку. Очищені печені перці потрібно відкинути на сито та залишити стікати бодай на дві години. Після того, як перцевий сік стече, пюріть перці за допомогою блендера до однорідної консистенції. Отримане пюре влийте в каструлю, додайте рослинну олію, оцет, цукор та сіль. Ретельно перемішайте та поставте на вогонь. Коли маса закипить, зменшіть вогонь і залиште айвар варитися приблизно дві-дві з половиною години. В цей час періодично помішуйте, щоб уникнути пригорання. Завдання полягає в тому, щоб випарити зайву рідину і отримати густу, пастоподібну текстуру. Коли айвар зменшиться в об'ємі вдвічі, розкладіть його по простерилізованих банках. І ось ми маємо готовий айвар. Насолоджуйтесь скибочкою свіжого багета з щедрим шаром цієї смакоти та чашечкою кави на сніданок. Дякую, що були з нами на кулінарних пригодах. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на наш канал, натисніть лайк та залиште коментар. До нових зустрічей у наших кулінарних подорожах.